двадцяте січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, другий день ярмарки, місто Дніпро. Його величність цирк. Зараз ми погуляємо трішки. Ребята, кому цікаво, сітка для вуликів. Можна телефонувати хлопцям. Ось. Напряму замовляти. Єсть. Кому, кому цікаво, телефонуйте виробникам. Ось тут у нас є невеликий банер нашого буковинського бджоляря, де ми представляємо нашу обласну спілку. Знаходиться прямо біля Дніпровський пасічник, біля банера при вході. Вчора ми тут працювали, роздавали флаєра, так само ж і сьогодні. Великий виробник Меліса дев'яносто три, як завжди, великий павільйон. А, до речі, в Меліси я цього минулого сезону був придбав ось таку дівчонку, Машенька. Я нею задоволений дуже. На сто сорок п'яту рамку і на чотири трьохсотих рамки, але треба переставляти. Ті, хто планують на сто сорок п'яту рамку працювати, то от рекомендую. тридцять дві полурамки можуть бути в цій медогонці. Так, і от у нас тут є фірма. Як ви думаєте, що за штука? Воскотопка. Електрична воскотопка на кольосиках, утеплена з усіх сторін. Внизу йде під сіткою, також де утеплена, там в неї йде нагрівальний елемент два кіловати, нагрівальний елемент уверху теж два кіловатний. Ось така штука. Це закривається, регулюється. Ось один регулятор на нижній тен і ось другий регулятор на верхній тен. Все з нержавіючої сталі. тридцять дві рамки сюди поміщаються. І це все під електрикою нагрівається, вентилятор розганяє гаряче повітря, <clears throat> і все стікає вниз, віск. Така воскотопка. Я собі дуже хотів купити воскотопку тут, але, блін, така штука тридцять шість тисяч гривень. І вона виготовлена в одному екземплярі. Кому цікаво, фірма Вістар телефонна. Місто Вінниця. Так, поїхали далі. Улій, магазин. Оці всі дівчонки нас всіх обслуговують по інтернету. Тут представляє широкий асортимент.
Виготовлення вуликів. Матюшенко. До речі, цього року взяв собі лисонь. Не брав Матюшенко цього року. Ось лазером. Класно. Лазер. Теж цікава штука. Так, ну в цю сторону вже все. Підемо подивимося в іншу сторону. Ну і направляємося в другу сторону. А В В сто. Також широкий асортимент. Ну, все те, що є в них на, в інтернеті, то знаходиться так само і тут. Зрозуміло, зрозуміло. Столи для розпечатки. До речі, також медогонку. Ось таку ми теж взяли цього року. Класна штука. Ентеронормін. Хлопці. Київ облбджолопром. Номер телефону. О, стамески. Теж все. Лисонь. Ну, тут лисонь завжди широко. До речі, в Харкові є представництво Лисонь відкрився. І ось тут теж хлопці. Взяли в них костюм. Я для себе взяв той самий Любомир, ще один взяв костюм. Долина меду теж. О, поцікавитись хотів. Доброго дня. Е, у мене є на чотири сверла. Ось такий. Це, як я зрозумів, собі можна брати любий і його міняти, да, якщо що. От яка різниця, що тут йде вужче, а тут йде ширше? Це якось для сто сорок п'ятої рамки, чи, чи як?
Ні, ну це є під трьохсоту рамку, свердлять зверху густіше, що, що там вони більше накладають, а внизу менше, і за то більше розстояння.
Дві найближчі, да? Ага. Ага.
Це вже кожен під себе підстроюється.
Я зрозумів.
Хто як хоче. Ну ж від одної точки до другої однакове розстояння.
Так, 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 крайні, крайні, тільки середні зміщаються.
Крайні однакові, середні.
А у вас буде якась візиточка? А, во, є. Добре. По цьому все як було. А, якщо у мене чотири, я хочу, захочу п'ять, то не проблема, да? Там і підходить ця штука.
В комплекті заказуєте ремні і все. Бо ремні не, не, ну, на свій станок, на, на кожний станочок свій ремінь.
А, окремо, все. Зрозумів. Добре, дякую. Опа. О, хотів показати.
Воскотопка парова, воскотопка, такою був користувався минулого року на десять рамок, а є така на двадцять рамок, я зрозумів. сім п'ятсот коштує. О, всім привіт. сім п'ятсот. Хотів її придбати, але вона тільки на електриці. Ось. Думали з Любомиром, може якось її переналаштувати, щоб подавати туди пар, але поки що ніяк не придумали. То, напевно, буду сам виготовляти собі якусь парову воскотопку. Також є представник, це новинка, я вам скажу, я знаю. Пластику, пластикові кормушки і для меду, для сотового меду різні штуки. От кормушка. І ось там, і ось там кормушки. Сотовий.
Это просто это мыло делают.
О, це також
Керамика. Приходили, гриль, грильяж делают.
ставиться в вулик.
пятьдесят гривен.
Для воску також. Для точки.
Да не, ножи тут одинаковые.
Для нуклеусів маленькі.
Ну, а если ты что нарежешь и упакуешь на продажу?
Опа. Так, кому цікаво,
Ну, не рамки, я имею в виду, ну, это вот вырезал как надо.
ось номер телефону, сайт,
Не-не-не, это ж не режет.
інструкція.
Это ж не режется, это ж сама пчела заносит. Вот смотри.
Цікава штука.
Я вставил.
Вот рамка, допустим, да, сто сорок пятая рамка. Ну, она стоит сто сорок пять. Вот, ее двухсторонняя она получается. Есть контейнеры отдельно.
Ага.
Контейнер воском ставится сюда.
Ну, я понял.
Они оттягивают, заносят, ты ее снимаешь и закрываешь крышкой.
Але ось ця рамочка, вона виходить, що в підкришник, да, ставиться. Це зараз не сто сорок п'ята.
Ну, сто сорок пятая есть. Это
Ну, я понятно, да. А це от окремо підкришник. Оце.
вот становится. Просто крышкой закрыл, руками, как говорится, холодками течет.
М-м. Можливо. Любомир працює, так само я йду працювати. Вам коротенький відеообзор зробив.
Минулого року ми привозили замовлення. Ми організовували свій транспорт, і машині привозили сюди бджолопакет. Тут хлопці собі розібрали.
Вся команда. Друзі, всім привіт! Сьогодні другий день ярмарки і для вас коротенький підсумок наш другого дня.
Е, значить, пробули ми тут два дні, спілкувалися е, з досить великою е, е, масою потенційних покупців, е, вислухали їхні відповіді, пропозиції і зробили для себе е, такі короткі висновки. Саме основний висновок – це те, що ем, люди вимагають е, якості і, ну, якісних бджолопакетів. Е, ціна на бджолопакет стоїть вже на другому місці. Вже яка вона буде там, чи більше, чи менше, то вже друге питання. Перше це питання – це якість.
Якість, гарантія, дата, дата.
Надійність, шахрайство, щоб не було обманів, щоб була порядочність під час співпраці.
Адекватно реагувала на те, що наша обласна спілка вкладає угоду з покупцем бджолопакетів, де також це все прописано. На це теж пасічники Дніпра від, відреаговували позитивно.
Позитивно, так. Да.
А на сьогодні вже є деякі замовлення, невеликі, правда, але є замовлення, які ми прийняли від пасічників. Ці замовлення ми будемо групувати в одну велику партію, бо тому що це невелике замовлення, там п'ятдесят, сімдесят бджолопакетів, і десять бджолопакетів, і два бджолопакети. Відповідно, логістику треба продумати, і ми домовлялися з пасічниками, що визначимо, визначимо певну дату, і вже тоді однією великою машиною доставимо пакети в Дніпро.
І хочу сказати, що дуже сподобалося е, пасічникам Дніпра цінова таблиця, от, яку ми розробили і назвали її «Чесна ціна». Е, досить позитивно люди сприймали інформацію і, і подобається те, що е, ціна на бджолопакет міняється з кожним днем. Це, це плюс. От.
Пасічники були здивовані тим, що ми приїхали до них сюди, коли ми казали, що ми заступники нашого голови Чернівецького Буковинський бджоляр. Вони були цим здивовані і приємно здивовані. Також було, було їм приємно те, що ми хочемо співпрацювати напряму, наша обласна спілка з рядовим пасічником Дніпра. Тому закликаємо і пропонуємо співпрацю нашої обласної спілки напряму з пасічниками Дніпро, Дніпропетровської області, Харківської області. Відповідно, якщо буде сформований певний заказ на певну кількість бджолопакетів. До нас підходить пасічник і питається, як, яка форма, як сформований бджолопакет має бути. А ми кажемо три плюс один або чотири. І нас питається людина, це дві медових і дві розплідних рамки.
Розплідних рамки. Тут в Дніпрі немає такого поняття, ну мало хто знає поняття три плюс один. Тут є поняття чотири рамки розплоду. Все. І тільки там деякі пасічники казали, що є ще таке поняття, як два плюс два.
І до нас
Дві рамки розплоду, дві рамки медові.
це закрадається думка про те, що в нас купляють чотири рамки розплоду, а тут
Але да, тут ділять на два, докидають по дві рамки медові і продають два плюс два. От так.
нонсенс.
Це для нас було новинка, ми були здивовані.
Ну і також на завершення відео хочемо подякувати дніпровським пасічникам за те, що вони організували таку класну виставку, за те, що нас прийняли, приємно з нами поспілкувалися. За це вам велике дякую, хлопці. І також хочемо анонсувати, що більшу інформації про бджолопакети ми вже будемо обговорювати на наших обласних зборах в кінці лютого місяця. Тому, пасічники Буковини, слідкуйте за смс-повідомленнями в себе на телефоні, так само слідкуйте за відео на нашому каналі, коли у нас будуть наші обласні збори.
Дякую за увагу, всім пока, до зустрічі.
Гарної зимівлі!